Чи задумувались ви коли-небудь, з чого складаються наші нерви? Та й що це взагалі таке? З якою швидкістю нерви здатні проводити імпульс по нашому організму? І скільки нервів в цілому у нашому тілі? Пропоную сьогодні поговорити про це разом. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал, мені це буде дуже приємно, а ми з вами починаємо. 8 найцікавіших фактів про наші нерви. Факт номер 1. Нерви – це відростки головного та спинного мозку. Вони виникли в процесі еволюції для того, щоб керувати периферією нашого тіла, а також збирати з неї інформацію для подальшого аналізу. Факт номер 2. Наші нерви за своєю структурою дуже схожі до структури телефонного кабелю. Так само вони складаються з окремих проводків, які обмотані ізоляцією та з'єднані в один великий пучок. Функція у них також схожа – нести інформацію від центра до периферії або від периферії до центра. Факт номер 3. Кількість окремих волокон, з яких складається нерв, може досягати мільйона, як, наприклад, у зоровому нерві. Це приблизно стільки ж, скільки окремих волосків знаходиться на головах 10 середньостатистичних людей. Факт номер 4. Імпульс може проходити по нерву з приголомшливою швидкістю та досягати 600 км за годину. Така швидкість дає можливість нервовому імпульсу пройти від вашого головного мозку до кінчика пальців всього за декілька десятих мілісекунди. Факт п'ятий. Скільки нервів знаходяться в нашому організмі? Деякі джерела говорять про десятки мільярдів, але, на мою думку, підрахувати це просто неможливо, тому що інервується майже кожна діляночка нашого організму. І я говорю майже, тому що єдиний орган, який не інервується, це прозорий кришталик, який знаходиться всередині нашого ока. І це, друзі, шостий факт. Факт номер 7. Діаметр нервів сильно варіюється від кількох мікрометрів, які можна побачити тільки під мікроскопом, до сантиметрів, як, наприклад, у найтовщого нерва нашого організму, сідничного, діаметр якого складає 1,2 см та є приблизно таким же, як у простого олівця. Факт номер 8. Перерізані нерви здатні зростатися. Щоправда, за тих умов, що не було згаяно часу, що збереглася центральна частина нерву, а також що нейрохірург наклав акуратний шов. А на цьому в мене все. Бережіть свої нерви, також не забувайте поставити лайк та підписатися на канал і пишіть в коментарі, чи було вам цікаво та про що ще ви хотіли б дізнатися в нашому організмі.